Керівник Асоціації «Український бурштиновий світ». Це громадська організація українська.
Розкажіть, будь ласка, е, зараз ви як людина, яка е, найдовше, напевно, в Україні, с- е, керівниця приватної фірми, яка видобуває бурштин. Е, На вашу думку, чи потрібно вводити е, видобуток бурштину в легальне поле і наскільки це нагально зараз?
Ви знаєте, це не те, що нагально, не тільки що сьогодні. І десять років тому, коли ми розпочинали, це була така ж, така ж, вона по масштабах була простіша проблема, але була дуже нагальна. От, пройшло десять років, і в нас насправді в державі ще все в такому стані не, не державницькому. Цей бізнес, ця комерційна структура, ця е, політична структура, ця, бо це насправді в полі вже різних, дуже багато векторів є. От, і насправді дуже регіональна велика проблема в цьому регіоні. Я народилася тут, в селі Каноничі, поруч за цим лісом. І я насправді, коли у Києві чую і ці розмови, і телебачення, ці всі проблеми, коли, і коли висмикують одну тільки складову, це дуже необ'єктивно. Тобто складових так багато. І коли тільки об'єднавшись, держава, місцеві громади, громадські діячі і професіонали це мають вирішити. І це вже на вчора.
Скажіть, як місцеві, зокрема старателі, реагують на те, що тут приватні фірми щось е, видобувають?
Ну, по-перше, не приватні фірми, а єдина фірма Центру «Сонячне ремесло», яка має ліцензію на промисловий видобуток. І сьогодні ви побачите тут, що це не помпи, що це кар'єри, це професійно, технологічно, до речі, запатентованими технологіями, які в Україні і створені, тому що нічого подібного ми не можемо, ми не мали де брати досвід.
Як на вас реагують місцеві старателі?
Так.
Приязно, насторожено?
Ви знаєте, я думаю, що, напевно, би їх треба було б запитати, бо я з ними не спілкуюся як старателями. От, я спілкуюсь з цими людьми, володимирчанами, канадцями, дубівчанами, це ті, які тут живуть. І ці люди насправді хороші, працьовиті люди, чудові люди. От. Але чому є ця ситуація, я навіть сьогодні б не хотіла піднімати, тому що вона, я кажу, вона дуже багатовекторна. І не всі стали злодіями, і не всі стали старателями. Попри те, що всі матеріально, напевно, не так просто живеться тут, в цьому регіоні. От. І хтось став тим старателем, як називають, хтось став злодієм цієї землі. Тут ніколи не було, не прийнято було так. Так як на Львівщині, як на Житомирщині, на Волині. У нас церква і злодій – це погано було. От. А насправді оце варварство, воно створено і бездуховність, ну, навіть не бездуховність. Хоча я рахую, що бездуховність. От. Держава і все інше. Оцей цілий великий-великий такий. Але це не, не, я говорю це не тому, що ми підняли руки, все. Ми не підняли, ми десять років це робимо, і сьогодні, власне, і зустріч з вами для мене теж важлива.
Але я хочу, щоб кожне, кожна м- можливість якогось мас-медійного простору, щоб показали дві картинки, показали позитивне, що є підприємства, які справді це роблять. І ми сьогодні покажемо вам, як ми почали рекультивацію, висадку дерев. Тобто в наші пілотні всі проекти ми всі отут опробуємо. І це насправді буде в Україні. Просто треба часу і треба заставити зробити ці закони.
Зараз приватні фірми дві отримали також ліцензію на видобуток бурштину.
Так.
Це Redmet, Inclus вісім. Ви знайомі з їхніми власниками, якось ділилися досвідом?
Ви знаєте, я не знайома з власниками і навіть досвідом не ділилась, не тому, що я не хотіла би ділитися, а тому що вони не звертались за цим досвідом.
От дивіться, ці дві фірми, які, власне, вже приступили, так, до видобутку, обидві вони зареєстровані на не громадян України, це офшорні фірми. Одна там власниця фірми громадянка Сейшел, а інша наполовину літванська фірма, а наполовину талінська. Очевидно, якщо не світять власників, то не хочуть знати, хто би стояв за цими фірмами. На вашу думку, для чого ховатися людям, які займаються таким бізнесом? Тому що він дуже прибутковий, чи тому що дуже політизована сфера? От ви, як людина, яка всередині цього працює, як ви гадаєте, в чому секрет?
Ви знаєте, це буде суб'єктивно, мабуть, тому що це мене як от Галини Симхи одна думка, як керівника Асоціації український бурштиновий світ ще одна думка, як, тобто вони, вони одна до одної дотичні. І як власник ці підприємства, яке десять років дуже тяжко іде цим легальним шляхом, є ще і третя думка. От, і вони всі в одному. Це синергія всіх цих моїх думок. От. І ви насправді в запитанні вже й дали відповідь. Я думаю і вважаю, що сюди, тут мають бути легальні підприємства з легальними керівниками і власниками. І тоді вони будуть мати спільний проект із громадою місцевою. І тоді їх будуть підтримувати, не воювати. Їх пустять в це поле, якщо побачать, що це все дуже правильно робиться. Поліщуки закриті люди, серйозні люди. Можливо, хтось думає, вредні люди, але вони не раби і вони люблять цю землю. І якщо відкриті фірми прийдуть, зустрінуться, розкажуть, покажуть і покажуть, що у нас є кошти на техніку, бо насправді це дуже дорого. І не можуть місцеві, хтось із підприємців навіть приватного бізнесу дозволити собі таку розкіш почати, не говорячи про те, що в Києві не дадуть цих документів для них. Я знаю, як це тяжко, скільки років іти.
Так уже приступили ці дві фірми, зареєстровані на офшор.
Я говорю про тих, які легально і відкрито мали бути. От. Офшорні підприємства – це зовсім не сфера, як і старательський бізнес, це паралельний світ з моїм, взагалі, з моєю філософією, з моїм життям. І я навіть не хочу аналізувати зараз це. Я дуже багато це робила спочатку. Ми робили круглі столи, Ми робили різні, різні виставки. Я показувала в Києві, в Рівному, музей в Києві, музей в Рівному. І я весь час думала, що це просто люди не знають, не розуміють, як зробити. І що чиновники чи силовики просто, ну як, вони, вони просто не обізнані ще, що це взагалі біда страшна, що тут робиться. Ось. Виявилося, що, напевно, були обізнані. І чомусь воно все, незалежно від президентів, чомусь це все десь отак все робиться неправильно. От. Але паростки вже є. І насправді, от сьогодні я не в Києві і не в Рівному, а в Володимирці, бо це мій район. Я не живу в Володимирці зараз, живу в Києві багато років. Але це мій район, і ця земля мені дає мій бізнес. І ми зараз починаємо з громадськістю, справді, з достойними, справжніми, хорошими людьми. Ми музей, музей просто неба, круглий стіл. Ми зараз все, що я можу зробити, працівники, я хочу тут зробити в Володимирці. І щоб сюди приїхали ті, як ви кажете, ми радимося, ми порадимося. У нас є чудові науковці, у нас є чудові економісти, у нас є грамотні юристи. У нас це в Україні і в Києві, і в Володимирці. Якщо це потрібно і хтось захоче з цим бізнесом зайнятися легально, то наш майданчик відкритий. Для цього ми це і робимо зараз.
А скажіть, в чому секрет? Чому ви протягом десяти років були єдиною а, приватною фірмою, яка займається видобутком? Не було охочих чи дуже важко зібрати дозвільні документи? От чому тільки ви?
Чому тільки я? Я дійшла просто до цього фінішу, якщо це фініш. Насправді, насправді це тільки старт. Е, тому що я, напевно, знову ж декілька складових. По-перше, я в силу свого характеру і того, що я тут народилася, я повірила тоді, тоді повірила, що це можливо зробити, а просто люди, живучи тут, а я в Києві. З ними ми об'єднаємося, зробимо це і покажемо, що це можна зробити. Я не вірила, що це неможливо зробити. Насправді, всі закони, все. Ну як неможливо зробити? Кругом є легальні бізнеси в усьому світі, а в нас не можна. Можуть. От десять років ми це почали робити. Група ентузіастів, от тут якраз і науковці, і академіки, і політики, все, і всі дійсно вдарили образно по рукам, давайте асоціацію створюємо як громадський майданчик і створюємо такий пілотний проект «Центр «Сонячне ремесло». Я й назвала «Сонячне ремесло». Камінь сонця, сонце, світло, не таракани в темноті. Ось. І ми почали це. І то, що ми проходили, це ціла історія, цілий детектив. Але, напевно, знову яка складова? В силі мого характеру. Це не тому, що я себе хвалю. Впертості, віри. І, напевно, те, що за мною якраз мій район і село Каноничі, де поховані мої батьки, бабусі, дідусі, де я побудувала церкву не тому, що мені щоб легко займатися бурштином і, і заробляла собі бабки. От, а тому, Що вірю, що тут це повинно бути, і тут справді такі люди. От. І вони, до речі, ще, я думаю, через декілька років ви молоденькі, розумні, креативні, приїдете і скажете: слухайте, а ви, ми дійсно про це говорили три роки тому, а тут це є, це сталося. Я вірю в це і далі. І зараз, насправді, я думаю, що буде простіше вже. Тому що був період п'ять років, коли було небезпечно, я, я, я мала рятувати. Не то, що робити комерціалізацію, а треба було врятувати, щоб не забрали. В період до тринадцятого і в нас до чотирнадцятого практично року. Ось зараз багато є ще складнощів з паперовими, але це менталітет, це менталітет від низу до верху. От. Але тим не менше зараз немає війни проти нас, зараз немає захоплень. От. Тому ми цього року вже починаємо потужно видобуток, але відкрито, з майданчиками лока... громадськими, з музеєм, з культурно-мистецькою складовою, якось треба достукатись і цим людям казати теж, що не в Києві і не в, не в Рівному, а тут вони працюють, і тут треба показати цей камінь, показати, як це робиться, і, в принципі, зробити і туристичну складову, щоб приїхали якісь робочі місця з'явилися, щоб почалися якісь зелений туризм. Тут чудові такі, тут такі чудові місця. І коли ми садили оці перші дерева, як рекультивація, екологічний наш проєкт, ми теж ми не знали, як ця земля прийме зараз, як, як ці тут професійно, лісове господарство, все мені... Але я все одно, я сьогодні побігла перше подивитися, прийнялись вони чи ні? Прийнялися. Так, декілька не прийнялося, але і в нас є запас. Розсадник з деревами зараз ми будемо робити спільно з ліс... лісовиками, не з Канади лісовиками, а володимирецькими інженерами, які хочуть, вірять і будуть робити це. І, і, і це вже відбувається. І ще, знаєте, такий, напевно, дуже така гарна складова, коли ми в Рівному в, перед Великоднем робили виставку ангелів, ну, виставку, але через ангелів ми теж показуємо через мистецькі роботи камінь. І один хлопчик, такий Володька із Рівного, з одної, з однієї шкіл, такий маленький, такий мудрий, і він каже, якраз Наталя розповідає про бурштин, про то, а якийсь ангел каже, як я виросту, то я вас посажу в тюрму. І ми, ми розгубилися. Наталя каже, чому? А він каже, тому що ви нищите нашу землю. А я кажу, а чому? Ти думаєш, що ми нищимо нашу землю? Тому що це бурштин. А бурштин знищує нашу землю. І нам треба було йому, дев'ятирічному, пояснити. Як ми? Йому, можливо, складно було зрозуміти, що ми насправді якраз в команді його. От. І що, але коли такі діти це задають і так кажуть, то я вірю. Справді, не тому, що якийсь романтик. Я прагматик. От, але я вірю, що це буде.
Що це буде порядок, і зараз вже неможливо так заховати. Офшори, не офшори, це все проясниться. Побачить, як будуть працювати. Якщо справді не працювати, якщо справді будуть показувати і платити податки, якщо справді привезуть технології і будуть висаджувати за собою, не, не в воду кидати і, гни, і будуть гнити ці деревця і пропадати. А якщо через місяць, два, три, рік, ну що ж, такий період. Можливо, можливо, я не знаю, як правильно. Я просто знаю, що треба вже робити. Треба точно закон, точно, а не як присилають на і все, я розумію, що це біда. І, і бурштинові республіки, бурштинова війна не має бути, не має бути так. Бурштиновий край так, ну не бурштинова республіка і не бурштинова війна. От. І коли їдуть і думають, що приймуть рішення, прилетять, приїдуть, скрутять, це війна. Якщо створять майданчик, почують одні одні, а це не важко насправді. Є люди, які не піддадуться, і це криміналітет, і це інше, і це не до мене. Але ті люди, які справді працюють, які, які кажуть, що ми не маємо, у нас немає робочих місць, у нас немає чим людей. У нас є теж почекайте, але ж не всі ж йдуть. Я кажу, але все одно не всі. Є, в них теж діти. От, тому є і фермери, ви, напевно, їхали подивитися, які городи, які садочки, як працюють взагалі люди. Вони землероби, і вони люблять цю землю, і вони її будуть завжди оберігати. Але ця війна закінчиться на сході і закінчиться тут, що її розпочали не місцеві. Тому хто розпочав?
Чи чи
Я маю на увазі, що перше зло не пішло від того, що люди пішли в ліси. Вони не йшли. Коли вони десь пішли, хтось пішов, і було, то було кому купити, було кому взяти з них ці гроші, було кому відправити через кордон. І якби це все зупинилося, а створили робочі місця і почали, дали ліцензію. А це дуже, нас, насправді це ціла, я можливо, можу дуже багато про правову сторону цього говорити, але насправді є дослідно-експериментальний видобуток, є промисловий видобуток, є різні варіанти старательського артільного бізнесу. Є різні, є досвід інших країн, наших країн, не наших країн, є просто наше ноу-хау. І є, але ні одного не втілено. Ні одного не дозволено навіть. Якщо він неправильний, але треба, щоб знати правильний і неправильний, то дати можливість. Не дали. Ось і сталося. І, а це вже набиралось, набиралось. Сталося те, що сьогодні. Але тим не менше я відчуваю, не то, що відчуваю, І, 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 і ми не спимо, ми всі. Ті люди, які за це вболівають і можуть щось вплинути, то все-таки починається зворотній, помалесенько, дуже помалу. Але це тут треба робити, не в Києві.
Розкажіть, на яких площах ви працюєте?
В на, е, площа в нас ліцензованої території дев'яносто сім і шість десятих квадратних кілометрів.
І в середньому там в місяць або в рік скільки видобувається з цих площ?
В середньому, бо це, знову ж таки, оця територія перемита повністю, ми отримали її після того, як старателі, ну, вже декілька разів прийшли. Ну так, за такими умовами йшли. От. Далі в нас буде наступний участок, ми надіємося, що там буде більша продуктивність, тому що ми його десять років оберігаємо. І насправді, слава Богу, і не, от ви сказали, як ви старателями, як з місцевими. Де є закон і де є правдиве відношення, вони не, вони не роблять дурниць, вони не йдуть. Ну так.
То скільки в місяць приблизно або в рік?
Ви, можемо говорити по рокові. Значить, в середньому в рік півтора-дві тонни у нас видобуток. Це і в нас сезонна робота, ми взимку не працюємо, тому що, по-перше, це з водою, це насправді непрості умови праці, навіть як ми їх не покращуємо, полегшуємо, все одно це вода. Вода – це холод взимку, і, і, ну, не взимку, навіть пізньої осені, тому що вона, то в нас з квітня десь до листопада. Ми працюємо, як потім ми ремонтуємо, відпочиваємо, свята. Ми теж українці любимо дуже Різдво і, <laughs> і всі інші свята. І насправді ми дуже ретельно наших півтори тонни, ми дуже ретельно перебираємо цілу зиму, тому що ми дуже правильно оцінюємо кожен камінчик. І чому, напевно, би я дуже хотіла, коли отакі інтерв'ю разові, коли ми зустрілися, я би хотіла, щоб ви побачили не то, що я тут розповіла, а побачили, що ми насправді робимо, створюємо з цього каменю. У мене теж філософія, неправильно зараз комерційна, але показати, що капіталізувати камінь і бізнес, і бурштин треба в Україні. Хоча б переробити і дати можливість почистити, зробити якісь хоча б заготовки. Я вже не говорю, хоча ми далі ми і заготовки не продаємо. Ми робимо мозаїки, ми робимо ювелірну лінію, ми робимо настоянки, БАДи. Тобто в нас багато, в мене є багато в асоціації партнерів. Одна людина, один бізнес не може робити. Так, це складно, але це можливо.
Скажіть, скільки тут робочих місць створено?
В сорок, сорок, сорок шість чоловік.
Угу. А якщо не секрет, яка, яка середня зарплата на підприємстві? Ну, не там.
Ні, по-перше, це не секрет, але щоб я зараз сказала правильно, я просто можу, можу сказати неправильну цифру, або завищу її, або занижу. Я думаю, що середня, треба нашого фінансиста запитати, але я думаю, десь сім-дев'ять тисяч.